Шановні читачі та глядачі Волинських новин, сьогодні у нас в гостях начальник головного управління Міндоходів у Волинській області Ігор Петрович Сінгаєвський. Доброго дня.
Доброго дня.
Ігоре Петровичу, нам вже стало відомо, що зовсім недавно вас призначили начальником головного управління Міндоходів в Волинській області, з чим вас, власне, і вітаю.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, як ви сприйняли новину про призначення керманичем волинських податківців та митників після того, як очолювали ДПС у Тернопільській області?
Хмельницький.
Я перепрошую, Хмельницькій.
Хмельницькій області. Ну, призначення, як згідно наказу, який підписаний був 4 числа, я був призначений начальником головного управління. Дане призначення, я рахую, це було системне, тому що виконання тих вказівок міністерства і міністра зразу поклало на штабель те, що виконувати, які завдання треба виконувати як в Хмельницькій області, так і на Волині.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи легко вам працюється з новим колективом?
Працюється легко однозначно.
Для вас?
Я здивований, що при визначенні кадрової позиції в мене не виникло ні одного питання до працівників. Потужний склад. Особисто, що можу сказати за заступників своїх. Люди професійні. Я думаю, що ми ту професійність покажемо на справах.
Отож, переходимо, власне, до тих завдань, які на вас покладені як очільника управління Міндоходів на Волині. От в Україні утворили нове міністерство, об'єднали митну службу і податкову. Збір податків і розмитнення податків – це дві великі різниці. Скажіть, на вашу думку, як так сталося, для чого об'єднувати те, що, можна сказати, не об'єднується?
Ну, в першу чергу хочу вам сказати, що все-таки дві ці структури вони створені для того, щоб поповнювати бюджет, тому такий висновок про об'єднання це зовсім логічний. Ми не перші в світі, ми пішли по прикладу європейських країн, де чітко ми подивилися по По матеріалах, по історії міністерств взяли найкращі ознаки міністерств європейських, які керують, тому що об'єднання цих податків закриває, зациклює той круг, ту схему сплати податків від початку відвезення до оподаткування на території України. Тому на сьогоднішній день ми будемо бачити і більш активно будемо приймати участь, аналізувати потоки товарів до конкретного споживача, ну і, звичайно, контроль за сплатою податків.
Бізнес орієнтується на комерційний зиск. Яка вигода підприємцям від такого об'єднання?
Однозначно, система буде спрощена, тому що ви знаєте, що у нас на два етапи розложено наша діяльність. Ми пішли від нашої роботи рутинної до сервісу на зустріч платникам. Тепер в даній ситуації і митники, і податківці будуть працювати на одну ціль, тому що, ще раз повторюсь, потоки товарів і взагалі економічна сутність нашого руху це є об'єктивне об'єднання для того, щоб чітко контролювати ситуацію.
Як часто, на вашу думку, я перепрошую, зовсім недавно ухвалили податковий кодекс. Виходить, що тепер знову законодавство перепишуть?
Ну, в деякій мірі так. Однозначно перепишуть, тому що дуже багато змін, пов'язаних з функціональними обов'язками, будуть поміняні, і напрямки будуть поміняні, трохи будуть внесені і в митний кодекс, і в податковий кодекс будуть зроблені зміни. Зміни зроблені будуть для того, щоб все-таки підтвердити наше об'єднання на рівні кодексу.
А от на що вони будуть, ну, якби орієнтовані, можливо, ну, перехід більш до...
Це перш за все організаційна структура, розумієте, для того, щоб міністерство функціонувало, тобто є напрямки, які ми повинні забезпечити.
Угу.
Для цього повинні бути чітко виписані наші повноваження, наші функції, наші заходи і напрямки.
Добре, дякую за відповідь. От як часто, на вашу думку, тепер змінюватимуться законодавчі норми, бо вести бізнес за час цих змін досить тяжко?
Ну, звичайно, і на чому наполягає і наш міністр Олександр Вікторович Клименко, змін повинно бути найменше, але треба все-таки врахувати те, що ми знаходимося в перехідній стадії, і змін буде на даний час, на жаль, будуть зміни, але повірте мені, це з авторитетністю кажу, що бізнес не отримує ніяких утисків, Те, що ми робили, звичайно, то буде, якби тягар буде лягати на наші плечі, поки організаційна структура розформується. Але бізнес від того не пострадає і не втратить.
Угу. Нагадую читачам Волинських новин, що у нас в ефірі начальник головного управління Міндоходів у Волинській області Ігор Петрович Сінгаєвський. Запитання Ігорю Петровичу можна ставити на сайті Волинських новин з позначкою «Відеочат». Ігоре Петровичу, тим часом перейдемо до наступних запитань. Як ви вважаєте, як вплине об'єднання митників і податківців на стан корупції? І як будете викорінювати таке явище?
Ну, звичайно, я при вступі на посаду говорив, що і позиція міністерства, наше керівництво держави, то є основна на сьогоднішній день проблема, це корупція в наших рядах. Системно відпрацьовуються всі дзвінки, вся інформація, яка надходить на неправомірні дії і податківців, і митників. На жаль, такі випадки є. На жаль, я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день також є провадження кримінальне. Але не буду говорити спочатку за пофамільно, вже буде рішення суду. Але такі випадки не поодинокі. Ми повинні чітко розуміти, що без викорінювання даної ситуації ми однозначно будемо тільки втрачати. І імідж служби буде втрачати.
Які завдання тепер виконуватиме податкова міліція? Адже кажуть ще й до того всього, що її штат дещо скорочують.
Да, позиція і міністра, і позиція, я так розумію, і керівництва держави була слідуюча. Скоротити потенціал людський там, де він не потрібен. Тобто, аналізувавши ситуацію, прийшли до висновку, що податкова міліція повинна бути укрупнена в центральних місцях, де є економічна активність. Від того покращиться перше матеріальне забезпечення, покращимо. По-друге, це більш активно і більш організовано, коли всі разом, більш активно і організовано можна працювати по інших напрямках.
Угу. А от щодо, власне, працівників податкової міліції, чи будуть пропонувати їм якісь якби працевлаштування? Як будуть от, власне, з людьми?
Звичайно, справа в тому, що не так якби серйозно на Волині склала ситуація по працівниках, тому що були вакантні місця.
Угу.
Тобто ми зрегулювали так, що в принципі, якщо говорити по людях, по податківцях в формі, то у нас, в принципі, на Волині скорочення пройде в мінімальних речах.
Майже непомітно, можна сказати.
Тобто, так.
В зв'язку з об'єднанням митниці і податкової почастішують перевірки бізнесу?
Звичайно, ні, навпаки. Бачучи бази, в нас є деякі проблеми на сьогоднішній день технічні, де ми не можемо об'єднати наші бази, бази податківців і митників. Але на протязі, я думаю, року все-таки будуть розроблені ці бази, де можна буде спокійно аналізуючи позицію, бачити критерії, які негативні, тобто суб'єкт плюс чи суб'єкт мінус. Тому однозначно перевірок буде менше. Я вже доповідав на першій зустрічі, що ми зменшили їх в 3 рази. І планується в цьому році провести в 5 разів менше перевірок.
Угу.
Це реальний факт і це дійсно так.
Угу. От зараз на Волині створили сайт «Прозорий контроль», де, власне, облдержадміністрацією і, власне, Борисом Петровичем Клімчуком було дане завдання, щоб створити ці бази даних.
Угу.
Це от ви про них кажете, так? Перевірок підприємців.
Да, але є одне питання. Ініціатива губернатора позитивна і однозначно бізнес повинен дивитися і бачити, коли там будуть перевірки, так, коли, які заплановані перевірки. Але в нас все-таки в нашій системі є деякі обмеження. Чому? Законодавство передбачає повідомлення платника за 10 днів, якщо то планова перевірка.
Угу.
Це говорить про те, що і дані про платника, що платник має чи буде перевірятися, являється службовою інформацією, тому таких даних не буде на цьому сайті. Ці дані будуть стосуватися більш таких загальних речей. Тобто про кількість проведених перевірок, фактичні які наслідки по тих перевірках. А законодавство передбачає чітко повідомлення підприємця, чи підприємства, чи юридичну особу за 10 днів.
Дякую за відповідь, Ігоре Петровичу. Ще скажіть, будь ласка, чи плануєте в сервісних центрах платників податків обслуговувати клієнтів митниці?
Звичайно, це основна задача, яка на сьогоднішній день стоїть. У нас на Волині створені центри дійсно на рівні. Єдина зараз проблема – це все-таки поєднання наших баз технічних. А це в перспективі, і це завдання буде однозначно виконано, тому що це є вказівка пряма і міністра, і бізнесу.
Зокрема, які послуги надаватимуть в сервісних центрах?
Ну, крім наших основних послуг, ми все-таки плануємо зробити такий більш великий моніторинг саме по, так як ми прикордонна область, ми все-таки хочемо закумулювати, зараз розробляємо цю інформаційну базу, закумулювати так, щоб є дуже багато довідок, там різних аналітичних речей, коли потрібно просто зайти, взяти їх в одному місці і не мати проблеми на кордоні.
Якісь... Угу. Про який ефект спецоперації «Держкордон» можете сьогодні говорити? І чи надійшли в бюджет за рахунок неї додаткові кошти?
Є претензії від бізнесу деяких засобів масової інформації, кажуть, що на кордонах створені так звані пробки, що митники не пропускають товар. Повірте мені, і міністр чітко це відмітив і сказав, що не проходять ті товари, які мають, вибачте мені, там якийсь негатив.
Угу.
Але, <clears throat> так як доповів міністр, більше 2 мільярдів додаткових коштів ми отримали.
Ясно. Дякую. А як позначився процес реорганізації податкової та митної служби на надходженнях до бюджету? Знову ж таки, повертаючись до питання наповнення скарбниці державної.
Ну, звичайно, на сьогоднішній день проаналізувати чи повний аналіз, якби ніхто і не проводив в даній ситуації. Ми, звичайно, йдемо зараз на сьогоднішній день, ми йдемо в реорганізації, але я вас завіряю, що платежі не впали, платежі навпаки ростуть, тому що, ще раз повторюсь, ми все-таки хочемо зациклити вхід товару і його реалізацію на території України.
Таке запитання від користувача, який представився на сайті під псевдонімом «Цікавий». Трішки провокаційне, я б сказала. Чи правда, що ви на Волинь ненадовго, а на ваше місце вже готується Андрій Борисович Дігтярук, який раніше вже обіймає крісло голови ДПА? А подейкують, що ви в курсі і на таке згодились. От таке от запитання каверзне трішки.
Чесно кажучи, я навіть не знаю фамілії, як Дегтярюк, я не знайомий з цією людиною.
Дігтярук.
Ну, а визначення посад регламентується нашим міністерством.
Угу.
Що на дане питання можу відповісти тільки так. Є керівництво, воно призначає і бачить, на яких місцях має бути та чи друга посадова особа.
Добре. Дякую вам за відповіді на наші запитання, Ігорю Петровичу. Бажаю від усього колективу Волинських новин вам успіху на займаній посаді, кар'єрного зросту також. І ну, взагалі, усього найкращого, певно, щоб все завжди вдавалося.
Я дякую вам.
Нагадаю читачам та глядачам Волинських новин, що у нас в ефірі був начальник головного управління Міндоходів у Волинській області Ігор.